Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду ділитися з вами кадрами, як Єва закінчила перший клас. Для нас це особлива подія, надзвичайна подія, не менш важлива, ніж похід <laughs> в перший клас. Тому збираємо родичів, будемо святкувати. Покажу, чим пригощали. Для вас, напевно, це буде більш цікаво, ніж наш сімейний день саме в день останнього дзвоника. Трошечки кадрів познімала зі школи.
Забула вам похвастатись своїми покупочками в Сінсей. Купила ось такі тарілки, два набори. Там набір по дві штучки. Я, напевно, якщо вони ще є, я докуплю, бо це дуже гарно. Як так стати, щоб вам колір передати. Ну, вони, ну, бездоганні, як на мене, і дуже приємна ціна. Щось там, здається, сто шістдесят чи сто вісімдесят за дві тарілки. Я вважаю, що це дуже дешево. І за такі, притом оригінальні, гарні, мені дуже подобається. Напев-, ну, якщо ще є, то я докуплю. Також докупила е, стаканчики, е, тому що у мене вже майже все побилось. Дійсно побилось. І я ще теж пожалкувала, що я взяла один набір, там набір чотири, чотири штучки. Вони такі а, зелено-сині, якісь такі. Ось, мені вони сподобалися, що вони такі простенькі, зручні, мені вони підходять. Треба буде ще теж докупити, якщо вони ще є, може ще іншого кольору. Я люблю, коли трошки різнобар-, різнобарвне на столі. У мене тут на кухні трохи хаос, буду готувати цезар. Соус готовий взяла, все позамовляла в сільпо. Те, що не довезла, з'їздила в Новус, докупила. Буде багато нарізки з сирами, виноградом, помідорчики ось такі докупила. Побачила гарні гілочки, думаю, якраз покладу теж. Зробила Єві кекси. Це в Цезар піде. Я знаю, що Цезар без помідора, але я люблю з помідором, мені дуже подобається. Моцарела піде у мене на ось такі, на ось таку філешку. Це я запікаю. Я замаринувала просто спеції, сметанка на ніч. І ось зараз чекаю, піде в духовку, коли приготується, я на нього покладу моцарелу і наріжу помідор з базиліком. І отак от потрушу. Побачите, як вийде. Це заготовка з вечора. Я зробила мій <laughs> фірмовий цей пиріг з грибами. Дуже він смачний. Я, напевно, колись повторю його на каналі. Буду робити, бо він дуже смачний і Вчора в, в темноті я вже нічого не хотіла знімати. Це у мене вже запечене на Цезар. Я обсмажую, це якраз обсмажувала на, значить, додаю чесночок в олію, вершкове масло, і воно тут у мене копчена паприка, чесночок. Обсмажую з двох сторін і на двадцять хвилин у духовку. Виходить дуже соковите, м'ягеньке філе, якраз те, що треба для цезаря. Також у мене в аерогрилі картопелька готується по-селянськи. І потім я туди ще запіхну, Єва попросила стріпси, теж я їх замаринувала, і ось вони чекають. Там в духовці у мене ще друга партія, друга партія ось такого м'яса. І тірамісу. Зараз. Ось, і тірамісу. Ось так приготувала. Це нам вчора <laughs> Катя, моя подружка, дала еклерчики. А в мене тут тірамісу. Я в такій формі його, типу, як об'єднала. І потім, коли буду подавати, то я ще прикрашу, все це буде, але потім, потім все це буду робити. Бо це полуничне. Я дуже люблю полуничне тірамісу, я не люблю класичне, якщо чесно, з какао і кавою. Ну, рідко мені воно подобається, а ось полуничне просто обожнюю. І, звичайно, прикрашати треба вже перед подачею, бо полуниця трошки втратить товарний вигляд. Ось <clears throat> такі справи. Багети докупила, це я каву п'ю, попиваю, готую, попиваю. От, е, словом, трохи бардак, <laughs> але е, все зараз вже е, піде. Зараз це докришу, потім яйця перепелині я сюди е, буду додавати і поріжу філешку, і вже піде. Будемо на вулиці, вирішили. Все ж таки, накрила я <laughs> вдома, але вирішила на вулиці робити. Так, ну все, пішла готувати далі. <laughs> І потім вам покажу готовий стіл. Ще забула показати, що на Цезарь я купую ось такі, ну, взагалі на салати з сухариками я купую ось такі готові сухарики. З різними смаками вони є, і я підбираю ті, які мені треба по рецепту, ну, по смаку, які мені більше подобаються. Не роблю сухарики сама, вони дуже швидко тануть. В принципі, і ці тануть під соусом, але не хочеться заморочуватись, <laughs> беру готові, да і все. І оці смачні, мені подобаються. Також, друзі, поки не забула, рекомендація шампанського. Це напівсолодке Асті.
Обожнюю! Таке воно смачнюще. Ну, чесно, у мене гості завжди <laughs> його вихльобують тільки так. Е, дуже смачне шампанське, мені дуже подобається. І я колись його рекомендувала, і підписники також е, <laughs> куштували, пробували, писали мені, що дійсно дуже смачно. Тому, якщо хочете для гостей щось прикольне, або для себе так само я <laughs> купую з чоловіком, ми п'ємо іноді романтичні вечори, то ось це у нас найсмачніше з усього, що останнім часом ми куштували, і от уже декілька років беремо тільки ось це. Так що рекомендація, рекомендаціон від мене.
The secrets we tell each other, they come out one at a time as they fall on deaf ears at quiet times alone, while we rehearse them in the mirror, waiting for the time to be right.
І ще ділюсь двома моїми обновочками на кухню. Ось цю шикарну червону тарілочку я купувала в Сінсеї, не змогла встояти, коли її побачила, оцю квіточку червону. Дуже мені захотілося її придбати, і вона просто неймовірно виглядає на столі з нарізкою. Я вже дуже давно не робила гостям ніякої нарізки, і щось в цей раз дуже захотілося зробити. До речі, продукти я замовляю доставкою на свята, продумую меню, одразу накидаю різні продукти в корзину, замовляю, замовляю таким чином, щоб у мене був ще час заїхати в магазин, що якщо щось у них там немає чогось, щоб замінити чи ще щось, або я бачу, що привезли щось не то, щоб в мене був час доїхати і докупити. Власне, що я і зробила сьогоднішнім ранком, також їздила в магазин і докуповувала те, чого не було.
We're constantly checking if what we're about to say is really what it's worth. Is it our
Це одна із моїх улюбленіших ідей для подачі для гостей. Запікаєте м'ясо будь-яким вашим улюбленим способом, далі вкладаєте моцарелу на гаряченьке ще м'яско і робите салатик, томати, базилік і чесничок. Трошки олії перемішуєте і викладаєте зверху. По-перше, виглядає це неймовірно яскраво, просто і дуже-дуже смачно. Спробуйте, обов'язково зробіть, навіть на якийсь обід або вечерю свою. Це дуже яскраво, а все, що яскраво, це дуже смачно.
And it comes out in the quiet. Between the times we speak, between the times we think we know we're right, between the times we
І
Just
Які там слова?
begging you, begging you, just hold me now.
what we might have to go. I come back down and I almost drown, and that's what you come home to.
На сьогоднішнє свято вирішила зробити полуничний тірамісу. Робиться п'ять хвилин, насправді, не більше. Вирішила взяти саме цей десерт, тому що напередодні ми були у гостях, приїжджали дуже-дуже пізно, за одинадцяту, а мені ще робити всі ці заготовки. Я це все знала, тому вирішила спростити собі життя і вибрати саме цей тортик. Рецепт є у мене на кулінарному каналі, тому шукайте. Дуже простий рецепт і саме за моїм смаком мені тірамісу подобається більше за все з полуницею, ніж кавовий, з какао. У рідких закладах мені подобається цей десерт, а от з полуницею готова їсти просто днями і ночами, наскільки це смачно. Хотіла прикрасити бортики полуницею, але, на жаль, коли виїжджала на закупки, ну, на дозакупки вранці, то полуницю ще не виставили. Я вже думаю, ладно, куплю <laughs> це печиво і прикрашу так. Але взагалі в задумі у мене було прикрашати повністю полуницю по бокам і зверху, дуже так гарно, щільно, плотно. Але вийшло ось так, але все одно доволі гарно.
Євочка, куди ви їздили? Оце святкували на машині якісь їздили чи що? Я бачила, бачила коротеньке відео, ви в машині там сиділи.
От я дві взяла назву. Отут на шиї.
Наші теж?
На шиї я своє, а ці от тут.
Єва досі про парфум. Єва, Лена тебе питає про твій випускний, про машину.
Мама виставила там відео маленьке, і там ви на машині кудись їхали.
Угу.
Оце куди?
А думаєте, питаю.
Що?
Кудись приїхали, де потім оце кидалися всякими блістяльками.
Вона я, ягоды поела.
Е, а, ми...
Ладно, тихо. Она знает, что делает. Мама накормит.
Так.
Знаешь, когда люди, вона,
Ми в школу їхали.
На машині такі красиві. Клас. Зі школи чи в школу?
о, видно, приехали, что-то хлопало.
А це реально залишила собі.
В школу. В школу.
Квітка. <laughs>
Да. Все.
Просто офігеть. Стільки часу був закритий цей міст для того, щоб робити ремонт. Друзі, не могла це не записати, бо я, якщо чесно, в шоці, скільки часу був закритий південний міст, ну, хто в Києві, той в курсі. І за цей час, що вони тут робили? Що вони тут робили? <laughs> Він просто все, все життя, що я живу в Києві, південний міст постійно, постійно ремонтують. І е, від е, тоді, коли почалась війна у двадцять другому році, його закрили тільки для екстрених машин. Е, і зараз його відкрили. <laughs> Я перший раз просто їду, коли його відкрили. Раніше мені не, не треба було, скажімо так. І це я їду, а тут пробка через те, що тут ремонт доріг. Ремонт, знову ремонт доріг. Хто скучив за південним мостом через ремонт доріг, от, будь ласка, для вас його відкрили. Щоб кайфануть. Боже, в мене дуже незручна ця штука. Вона зру-, дуже зручна, е, тримач для телефону, я маю на увазі. Дуже зручна, як тримач для телефону, щоб це контролювати, але дуже незручно себе знімати. Але я не могла не зняти цей треш, чесно, я під враженням. Ну, за чотири роки можна було зробити всі ремонтні роботи, які ви тут хотіли робити, а не тоді, коли ви відкрили для людей, і тут бах, нам треба щось поремонтувати. Жесть, жесть. Це я відвозила маму додому, е, і треба було їй дуже габаритне <laughs> дещо, що ми їй подарували від-, відвезти їм туди і забрати дещо габаритне, те, що вони подарували мені з чоловіком на пару на, на наші дні народження. Зараз прийду додому і буду розпаковувати. Ось і шикарний подарунок на день народження від моїх батьків. Це буде мені на день народження і чоловікове, яке буде зовсім скоро. Батьки вирішили подарувати нам на двох подарунок. Ви знаєте, що у мене комбайн, мій блендер, комбайн, це все зламався. Хоча ми з мамою обговорювали ще до того, як він зламався. Знаєте, коли хочеш нову техніку, то твоя стара обов'язково пришвидшує свою поломку.
Так, ми вибрали це з мамою на... Ми погоджували разом, який краще. Я погодила ось цей, який просто на всі випадки життя і всіма способами нарізаються різні овочі. Тут є навіть соковижималка, ось такий блендер, те, що у мене точно не було, і я дуже хотіла, але окремо не хотіла а, собі замовляти. Єдине, що тут, знаєте, немає погружного блендера, а, тому я його буду окремо замовляти. В принципі, подивилася, що є такі невеличкі, маленькі, тому <laughs> ось така штука у мене тепер є. Це такий комбайн, який ставиться на стільницю, і він собі там і живе. Зараз буду розпаковувати, потихеньку показувати. Так, я взагалі в шоці, бо дуже дорога ця покупка, і я дуже вражена. Тут ще щось, напевно, рецепти є в телефоні. Я обов'язково переглядаю рецепти, які пропонує виробник, тому що це завжди дуже <laughs> цікаво. Так, тут з гарантіями і інструкціями. Ось тут різні насадочки мають бути. Так, що тут у нас? Кришка якась. Дуже зручно так зберігати, до речі, в такій. Так, це ось такі, типу, як слайсами. Так, ось, тип, ну, як звичайна терка. І трошки менші шматочки також, як терка. Так, більше тут немає. Ось це, я пам'ятаю, да, ось це на кубики. Тут якісь штучки. Боже, я буду розбиратись, бо виглядає він дуже масивно. І максимально... А, ось це якраз до нього, я так розумію, ось це ось так от, да, вставляти. Угу. Це до кубиків, так, треба, щоб нічого не поламалось. Так, і ще якась штучка. Словом, у нього тут дуже багато різних компонентів, окремо все, все окремо. От соковижималка для лимону, для апельсину, фрешики робити. Я буду ставити на стільниці, і я хочу, щоб у мене на новій кухні а, оцей комбайн е, разом з тістомісом, вони разом будуть дуже класно поєднуватись, бо кольорам, щоб вони стояли на стільниці. Обов'язково. Я вважаю, що це такі штуки, які обов'язково мають стояти на стільниці, інакше ви їми користуватись не будете. Бо, погодьтеся, велику махіну постійно туди-сюди доставати неприємно. Ну, звичайно, треба велика кухня для цього. Ух, а це, власне, і сам... Ой, я однією рукою його не дістану, друзі. <laughs> Не дістану. Так, давайте будемо, напевно, його збирати. Цікаво. А це блендер. Ой, приємне таке, все новеньке. Клас. Ой, я дуже рада. <laughs> Ще мультиварку треба купити новеньку, поміняти. Дивіться, який класний. Такий гарнюська, капець. Мені дуже подобається. Поки новеньке, дуже все так гарно виглядає. Взагалі. Подобається мені. Зараз буду розбиратись, як що тут ставити. І буду ставити на стільницю. Я так розумію, ось так. Потім щось ще, напевно, зверху. Коротше, будемо дивитись, як тут що. <laughs> Але я дуже задоволена, що в мене настільки швидко з'явився після поломки того. Ми так з мамою дивились, ну, вона хотіла мені на день народження подарувати, і плюс, ну, так як це дорога штука, то наполовину, типу, частково вони, типу, як дарують, частково я докладаю, але вже вирішили її подарувати нам з чоловіком разом, щоб уже не думати, що дарувати моєму чоловіку, бо мені ще якось можна вгадати, а чоловіку завжди у всіх проблеми, <laughs> що йому дарувати, бо він такий ігровий, ігрова людина, у якої все є. От. <laughs> І така покупочка. Все, я дуже задоволена, багато чого можна тут робити. Ух, буду ставити на стільницю. Буде в мене разом з тістомісом разом стояти. Бо він, бачите, він дуже великий. Його отак от просто ставити туди-сюди тягати немає сенсу. Хоч насправді він, ну, не тяжкий. Я не скажу, що він тяжкий. Він доволі легкий, набагато легше, ніж мій тістоміс. Да. От, але, да. <laughs> Словом, на стільниці у мене стоїть тістоміс, ось цей буде е, тостер, кавомашина і аерогриль. Мультиварка у мене схована, і я насправді б хотіла ще чайник якось сховати або на плиту ставити, знаєте, такий просто як електро, але з електроплитою, який взаємодіє. Тому що ми його заварюємо дуже-дуже рідко, частіше на кисневий відбілювач <laughs> я його ставлю, або коли гості чай подаю, бо ми майже не п'ємо чай. Тому так, ми кавомани <laughs> більше. Ось тому чайник, думаю, може сховати його взагалі, щоб не було на стільниці. Ой, стільки всього, боже, скільки всього. <laughs> І це такий, ну воно все легке по своєму. В принципі, можна і діставати, ставити, але я не буду. Я просто вже вирішила, що він, він у мене буде стояти. Так, я зараз все помию, поставлю це все <laughs> і буду вже користуватись. Все. Я не буду, напевно, знімати прям огляд, як він там що ріже. Я думаю, це все не треба. Потім вже якось в моїх відео будете спостерігати, як я що готую, а спеціально щось робити не буду. Не хочу вигадувати зараз, голова все одно не вариться все. <laughs> Я тут планую меню на кулінарний канал, і, якщо чесно, от якісь застої в, в ідеях зараз у всьому, і на влоговому, і на кулінарному, взагалі не хочеться нічого знімати, тому що саме через те, що не знаю, що показувати вам, от чесно. Таке враження, що вже глядач доволі розбалований і треба чимось дивувати, і я не знаю чим. <laughs> Не знаю, чим дивувати, тому, тому так. Тому трошки затягую з відео, не знаю, що показувати. Якось брак ідей, натхнення, якось так. Ну все, буду зв'язувати з цим відео. Дякую, що підписані на мене. Якщо не підписані, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть обов'язково коментарі, бо щось останнім часом ви взагалі нічого мені не пишете. І я страждаю від цього, бо я люблю з вами спілкуватись, читати ваші приємні слова. Все, дякую всім, до нових відео, всім па-па!
Speak between the times we think we know we're right, between the times we're weak.